Друзі, є інформація, що збільшиться кількість поставок дронів «Шахід» на територію Білорусі підрозділам російських сил, які там сконцентровані. Тобто вже інформація від ГУР понад тридцять штук, але ну, кількість буде планово збільшуватися. Яка взагалі мета таких дій? З території Білорусі дронами «Шахід» росіяни будуть намагатися працювати по, не виключено, по критичній інфраструктурі на заході України, на Київщині, на Чернігівщині. До таких дій, звісно ж, варто готуватися, і можу сказати, що певна підготовка робиться силами оборони, територіальної оборони і не тільки. Є загалом зараз дві тактики використання шахідів, окрім тих, що для удару по цілях, вони заходять на удар по цілі у форматі кількох штук. Одна тактика – це рух шахіда уздовж траси і маскування роботи його двигуна під шум машин. Ми знаємо, що ці дрони чути кілометрів за двадцять через їхній двигун і шум мопеда, який вони, можна сказати, роздають і роздмухують на оточення, на околишнє середовище. Окрім цього, ще одна тактика використання цих дронів. Дрон заходить на ціль, умовно кажучи, на висоти двісті метрів у нього від, відключаються двигуни, і він у режимі планера рухається вже до цілі. Мінімальне теплове випромінювання, через що у тепловізор його важко розгледіти. Це якраз тактика, щоб ці дрони, умовно кажучи, було важче помітити і збивати при заході на ціль. Тим не менше, досить вдало збиваються дрони «Камікадзе Шахід». десятого жовтня на Київщині два було збито, на півдні регулярно збиваються ці дрони. Вісім лише за ранок одинадцятого жовтня. Ще у кожному регіоні практично вони збиваються. Так, вони влучили сьогодні по Ладижинській ТЕС, на жаль, їм це вдалося. Але в подальшому вони будуть ефективніше збиватися Пе Зе Ер Ка, Шилкою, Гепардом і, знову ж таки, нашими дронами «Камікадзе» і стрілецькою зброєю. Але це ефективність зростатиме з часом. Нам потрібно готуватися до активнішого використання цих шахідів з території Білорусі і збивати їх в нашому небі у регіонах, які вважалися тиловими. Тому, друзі, слава Україні! Ми переможемо всіх. Не паримось.